Першою у 2024 році в Тростянці народилась дівчинка. Дитина з'явилась на світ 3 січня о 23 годині вечора. Тростянчанка Оксана Савоненко стала мамою втретє. Вдома на родину чекають п'ятирічна Софія і трирічна Дар'я.
У нас було, звісно, страх, сумнів тим, що як далі буде в країні така ситуація. Але у нас просто папа дуже хотів хлопчика. <laughs> Тому ми вирішили спробувати долю. Старша дочка сказала, донька сказала, що мама, я хочу сестричку, мені не треба. Так що мама їхала вже, наказ був привезти сестричку.
І хоча родина тимчасово проживає в Полтаві, народжувати вирішили вдома, у Тростянецькому пологовому відділенні.
Я тут народжувала двох своїх попередніх доньок. По-друге, тут, ну, найкращі умови. Тому я одразу сказала, що учёт це так, а рожать буду вдома у себе, тому що тут найкраще.
За словами Оксани Савоненко, стать дитини була загадкою для подружжя практично до останнього моменту. Однак ім'я для немовляти Оксана разом із чоловіком Василем обрали заздалегідь.
Ми йшли за хлопчиком, але Бог нам подарував дівчинку. На УЗІ то хлопчик, то дівчинка, то не зрозуміло. Але ми з чоловіком вирішили, що якщо родиться дівчинка, то це буде Вікторія. Ну, а хлопчик, у нас було друге ім'я.
А вже бачив тато?
Да, приходив сьогодні. Бачив. Радий. Зато буде він зацілований, вічно папуля, накормлений.
Існує повір'я, що дівчатка народжуються до миру, а ім'я Вікторія у перекладі з латинської – перемога. Колектив телерадіокомпанії «Тростянець» щиро вітає родину Савоненків із народженням донечки та бажає щасливого життя під мирним українським небом. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.